Вже кілька років жителі Підволочиська потерпають від худоби свого односельця. Вона вільно ходить селищем, нищить огорожі та насадження, калічить тварин сусідів та, як кажуть потерпілі, може напасти й на людину. Місцеві багато разів намагалися поговорити з власником тварин, зверталися до правоохоронних органів та місцевої влади, але все марно. Неодноразово вони подавали позови до суду, проте розв'язати проблему так і не вдалося. Худоба далі ходила вулицями Підволочиська, а місцеві скаржилися на таке свавілля. Ми їздили у Підволочиськ та спілкувалися з обуреними жителями селища майже 5 місяців тому. Тож зараз вирішили дізнатись, які зміни в конфлікті відбулися після нашого візиту. Інспектор відділу ЖКГ, благоустрою та екології Підволочиської селищної ради Богдан Гац розповів, що зараз знову триває суд.
Так і вже 5 років ситуація практично по суті не міняється, незважаючи на багато судів, незважаючи на те, що заведена кримінальна справа по статті 299 пункт 3 щодо жорстокого поводження з тваринами. В даний час іде судовий процес. Минулого тижня було судове засідання, на якому сторони представляли свої інтереси. І ми у кожної сесії, було на 5 сесіях, розглядали то питання, але воно лишається не відповідним чином не розглянутим до кінця, тому що корови, ті бики його далі гуляють, він фактично не здає. Поки що в нього от є 10 одиниць великих і вже є маленькі. Стає все більш агресивною, небезпечною. І ми далі боїмося, що в один прекрасний момент той бик когось вб'є, якусь людину, або ще гірше, почався навчальний рік, діти не можуть далі перейти через цю оболонь. Очікування дуже малі, люди вже розчарувалися у всіх гілках влади. Значить, суд би мав прийняти таке ухвалу, зменшити кількість утриманих биків, не допускати цих биків у спільне стадо на вільний випас, взагалі заборонити Камінському утримувати таку кількість биків, зробити для них певні ограничення в пересуванні. От таке ухвалу мало би бути.